Вперше у Івано-Франківську та області на даху п'ятнадцятого ліцею встановили сонячну електростанцію. Тож відтепер навчальний заклад матиме своє резервне живлення. Запропонувала цю ідею заступниця директора ліцею Галина Галуга. Каже, це дозволить школі економити електроенергію і заощаджувати кошти.
Ці е, заощаджені кошти, щоб вони йшли на інші потреби закладу. Так як ми, це тільки наш пілотний такий проект. В майбутньому ми плануємо продовжувати ці, цей проект, втілювати в реаліз... свою мрію далі, тому що ми плануємо замінити всі е, світильники, які зараз є в кабінетах, е, на більш е, енергозберігаючі панельні. Також е, Wi-Fi, е, інтернет, щоб е, живився від, соняш... від сонячної електроенергії, відеонагляд. Також ми хочемо відновити ще в початковому корпусі, у нас є два корпуси, а в початковій корпусі пожежну сигналізацію, яка ж також живилася від сонячних панелей.
Реалізувати давній задум вдалося завдяки проєкту «Бюджет участі». Ліцей подавався у категорії «Освітній заклад» і набрав понад тисячу голосів. Відтак вдалося виграти майже півмільйона гривень. І тепер ліцей буде незалежним від можливих вимкнень електроенергії. У будь-якому випадку, зазначає директор ліцею Василь Бойчук, тут буде світло, працюватиме інтернет і комп'ютери. Тож учні, яких у ліцеї більше тисячі, зможуть вчитись без перепон.
Ми плануємо ще не одну чергу зробити. І я думаю, що в місті з часом виникне таке комунальне підприємство, і наш приклад буде наслідувати інші заклади. Приємно бути першими, от, і ми раді тому, що нам вдалося ідею нашу матеріалізувати.
Загалом на даху навчального закладу встановили тридцять дві сонячні панелі потужністю чотириста десять ват. Таким чином, загальна потужність станції буде десять кіловат. Реалізація цього проєкту, впевнений голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, хороший поштовх для інших навчальних закладів подавати свої ідеї на програму «Бюджет участі».
Не просто було конкурувати з іншими проектами, та, але цього року в бюджеті участі ми прописували, що для нас важливо укриття і енергозбереження. І цей проект – це є, власне, проект енергозбереження. І я розумію, що буде другий етап і третій етап, тобто для того, щоб дійсно світло було більше, постійно і збережено. Але вже ми знаємо, що в цій школі, навіть якщо буде відключення світла, у них елементарні речі. Інтернет буде, і основні кабінети, і онлайн навчання буде відбуватися, тому що вони мають своє світло.